З моменту реформування внутрішніх військ у Національну гвардію України за рахунок допомоги державним бюджетом, за резервним фондом, нами було створена нагальна потреба для комплектування підрозділів приблизно в кількості десь тисячі, тисячі сорок чотири тисячі сто машин, іменно автомобільних для комплектування підрозділень. От, різновид автомобілів складає це як вантажні автомобілі для перевезення особового складу, бортові, тентовані, автомобілі типу вахтовий, в якому передбачено також перевезення, більш-менш комфортне перевезення особового складу, також автобуси. І спеціальна група автомобілів, які для здійснення господарчої діяльності, для перевезення що продуктів харчування, що інших матеріально-технічних засобів. Спочатку АТО, ви ж розумієте, що на озброєнні внутрішніх військ були Б Т Р шістдесят, Б Т Р сімдесят і незначна кількість Б Т Р вісімдесят. Тобто ми розпочинали участь в антитерористичній операції, скажімо так, із застарілим бронетанковим озброєнням. З початку АТО, значить, нами було придбано, значить, сорок одиниць Б Т Р чотири, які, це новітня розробка, яка була, була прийнята на озброєння в Україні. От, і е, ці машини досить таки гарно себе зарекомендували, е, що по бронезахисту е, в зоні АТО. От, після того ми закупили іще Б Т Р три Е, це також новітня розробка наших конструкторів. От, там, де вже і двигуни уніфіковані йдуть, також системи наведення, системи захисту. Стоїть вже і система ведення вогню, вже більш сучасна. От, відповідно, ця закупівля ще на сьогоднішній день проводиться. Поставка кразів в районі п'ятсот шістсот штук. От, ми замовили у нашого, у нашої держави. От, і на сьогодні КрАЗ впевнено справляється із поставкою цих автомобілів. От, поставлено сьогодні в районі трьохсот автомобілів вже в нас є. Тобто, і контракти зараз вже завершуються, тобто поставка йде щоденно. Якби ми залишились з комплектуванням технікою, також бронетехнікою, те, що було у нас у внутрішніх військах, можливо, на сьогоднішній день кількість втрат особового складу була дуже багато більше, набагато більше. От, завдяки, опять же таки, цим броньованим автомобілям, які в нас є зараз, ми закупаємо Спартан, Кагуар, теж УТПАД, АвтоКрАЗ. От, захист особового складу здійснюється дуже хорошо. От, і, відповідно, бронетранспортери також свою роль відіграють в тому, в тому напрямку. От, і на сьогодні я скажу вам так, що ми спроможні виконувати завдання будь-якого типу. Ту кількість нової техніки, яку закупили ми, Не закупила ні Державна прикордонна служба, ні Міністерство оборони України, ні інші воєнізовані підрозділи або прирівняні до них. Тобто по реформуванню і по комплектуванню підрозділів новою технікою і новітніми зразками, що озброєння, що бронетехніки, відповідно, ні в кого такого немає. На сьогоднішній день я сміло можу заявити, що Національна гвардія йде попереду іменно комплектування цими підрозділами.